Utility буде виконувати Void у цій грі більше, ніж корпозицію. Ну, звісно, якщо гра до лейту не дійде. Там вже трошки по-іншому все відбувається.
Що ще ми можемо по драфтам тут сказати? 2 проти 26 на 15, мами, що з обличчям, аме?
Ну, а що Аме зробить? Він стоїть проти Лондруїда, у якого звичайний герой, який б'є. До речі, перша кров була пролита, Дурачйо проливає її. Ну, і Ксінкі тут ніяк не підчеплять. Хоча насправді тут ще Дівая можна спробувати вбити, хоча ні, це Тофу спочатку загине, а Іс просто тікає звідси. Там паралельно Ксінкю, дуже мало в нього здоров'я залишається, дає Дурачйо небагато. Залітає на Тімберчені, Лотос з'їдає, ріже Дурачйо, але не добиває, і другий не добиває. Тут каплі тільки приїхали.
Тільки-тільки полетіли. На яких же таймінгах зараз гладіатори переграють свого опонента на верхній лінії, тепер повністю не виникають, чесно. Тобто ти дивишся, наче класний teamfight, до речі.
Ой, до речі, ведмедика майже забрали.
Ой-ой-ой-ой, нормально, встиг, встиг, встиг.
Але тепер зараз буде атака від самих гладіаторів. Дівай дуже боляче йому, Дівая потрібно продавати. Цікаво, Амі в цій грі. Я кожен матч дивлюся на цього снайпера від Ексема, і в один момент він стріляє, настрілює, настрілює, а потім після 30-ї хвилини в нього є певні проблеми з позиціонкою.
Так, а Ксінкю тут нафідив, Квін соло забрав ворожого супорта. Дев'ятий рівень у нього, і гліф фортифікації від екстримів тискається, але це питання.
Ще, та дорожче.
Так, смоках. Гладіатор бачить Іксема, готові на нього вриватися. Одразу полетів Квін на штормі, Вортекс полетіли, Тофу продовжує, дуже багато багів від Дурачйо!
Його б'ють.
І Селері прилетіли на релокейті, але боляче Дурачйо старається його захилити.
Виживе.
Disruption від Тофу. О, яєчко ставиться, Квін пробує вийти звідси все ж таки.
Ні, Дурачо не вижив! Лол, заждіть, і яйце вибухає, забирають ще і Shadow Demon, тут XXS.
А вони дадуть!
А вони Квіна там ще можуть забрати, він спилив його! А тепер і Ейса повинні затикати, просто в чотирьох ложками його ковиряють і таки забирають. Що зараз екстріми зробили? Як? Як їм шкоди вистачило?
Я б хотів на камери гравців гладіаторів подивитися, тому що це, ну, рука обличчя, і екстріми повністю відіграються. 5-5 рахунок стає у нас. Spirit Vessel, maybe. Дивимось, смокується команда Екстрім, ідуть на Селері з Дурачйо. Relocate у нас уже, бачимо, відкотився у Віспа. І ось він очі. Шторм Спіріт розглядається, Дурачйо вилетів на телепорті звідси, але Селері не від...
А вони його не побачили, там просто трошечки Vision Варда не вистачило. Вони б його побачили, там залетів би Assassinate і можна було б відігравати. Опа.
Можливо, я таке вперше буду бачити.
У нього ж ведмедик скейлиться якраз таки. Взагалі, я ось так подивився, вже другий патч поспіль, зараз у нас тут секунду намагаються бити Квіна, Квіна не вбивають. Там, щоб ти розумів, Глейпнір на снайпері, Глейпнір на Лондруїді, це вони компенсують те, що не вистачає контролю. І зараз зав'язується бійка, Ксінкію сховали, Супернова стоїть, Супернову ніхто не розбиває, Амі стане не ставить таймзону, забирають нас Квіна, далі відправляється у таверну Вісп, Дурачйо дуже боляче отримує від Віспа, потрібно закинути Soul Ascension, але закидують ведмедика Ейса, забирають ведмедика Ейса, і Ейс тут нікуди не подінеться. Там паралельно ще снайпер десь за 3 кілометри вбиває Shadow Demon, і на цьому бійка закінчується.
Слухай, ти, походу, і псов кинув, мені здається. Ти сказав, що Faceless Void через хроносферу, ні? На початку, ні?
Ні.
А.
Таймзону, я сказав.
Окей, повірю, повірю. Так, 20 хвилина. Зараз будуть Торментори з'являтися. І гладіатори зараз одразу його будуть забирати, потрібні їм.
Тімберсо, Шива першим артефактом сюди.
Слухай, Тофу буде чіпляти, Вісич вже поруч, витрачена у нас Disruption.
Оп.
До таверни відправляється Тофу. Скільки там вже кілів у мужика на Вісіджі, мені цікаво.
Багато, але він не Soul Ascension добив.
Ну це да, це сумно виглядає. Тофу загинув, але заради великої цілі. Отримує він собі шардик Торментора.
Пам'ятати, знайти для себе гарний момент і забрати Рошана.
Амі підчепили, зараз повинні йти телепорти. На всю ману прилітає Квін, Орчит працює. Зараз намагається за допомогою грівсів вихиляти Амі, а куди зник шторм?
Щось повірив у себе мужик на Квіні, чесно кажучи.
Ні, він його вбивав, але грівси дуже багато проблем створили. І, чесно кажучи, я трошки здивувався, як так сталося, що шторма там отак от оп, і нема.
А ти думав?
З варіантів сейву, доволі дешевий. І правда.
Тофу бачить, рилиться smoke, XMQ розуміє, що йому потрібно.
Барабанчики і тікати, Тофу, тікати, тікати, тікати! Не втече.
Не відпустять.
Фамільяри занадто швидкі, першого посадили, другого, Soul Assumption, до побачення, Тофу.
А від зараз можна екстримом спокійно пробувати забирати Рошна, їм гладіатори нічого не зроблять. І через 5 секунд він зараз побіжить на верхню лінію, вони готуються робити плацдарм, Квіна бачить. Таймзону сенс ставити нема сенсу, нема сенсу, він на ульті все одно вийде.
А таймзону!
БКБшку тим паче втис, він на всяк випадок не хоче фідити тут мідер колективу Гладіатор.
Так, здається, навіть під БКБшкою воно сайленсить.
Ні.
Ні. А. Тоді, ладно.
Ну що ж, будуть забирати у нас команда екстримів цього Роша, як ми так давно хотіли забрати. Подивимось, кому зараз Ейс дістанеться.
Ну а ви, дорогі глядачі, не забувайте заряджатися енергією для гри та отримувати фан.
А намічається fight, до речі, на нижній лінії, як ми бачимо, підтягується решта команди гладіаторів, Селері з Дурачйо. Войда побачить, Войда бачить, руна інвіза і не підозрюють про це, проте зараз можна таймзону поставити одразу.
Але вони не зможуть гарно провести цю бійку, ось у чому біда, бо вже селерів вбивають, там паралельно намагаються дуже швидко зафокусити. Фенікса, Фенікса зафокусили! Там тискається супернова!
Трішки. Ну і просто без втрат, можливо, ні, це все ж таки загинув, зняли стріки з нього, Фенікс далі продовжує допомагати команді, Уейста Ведмедик загинув і друїда не відпустять вже без шансів, 1 в 3.
Хоча! Ей, сам загине.
Розмін відбувся на користь Екстрім.
Насправді така бійка, де здавалося, в моменті, коли ставиться супернова, все, всі гладіатори загинуть. А я ще так дивлюся, вони там XXS натиснули, його забрали, там ніби Фенікса трошечки не добили, Квін вижив. Але ні, все ж таки дотисли екстріми. Це дуже гарна робота.
Teamfight 5 на 5 у гладіаторів просто-напросто слабше. Їм потрібно першим номером старатись грати, першими нападати. Екстріми не бачили ворожого керрі Разора, котрий з руною інвіза просто під ворожою командою стояв, давав інфу, а там просто Селері підставився і одразу на нього вся увага перемкнулася.
Там, якщо я не помиляюся, що у Амі, що у XM статистика смертей 0.
Можливо.
Амі я точно бачу, просто XM не дуже сильно часто проклікували.
Ну, коли рахунок 16 на 6, можливо все.
А ні, один раз снайпер загубив.
До речі, снайпера чіпляють, по ньому дають, а шкода де? А де шкода? Сюди, до речі, підтягується, він полетить втрачає.
Як же багато вихилює Фенікс!
А XM може й загинути! Да, добивають його все ж таки. Знімають з нього стрік, але, до речі, загинув, немає Селері. Ще
Боже, вони четверку Тімбера гамселять!
А Тімбер буде жити вічно? Ні, все ж його добили.
Ні.
Там періодична шкода, точніше, вже Тіко цей Зорчина. XXS в шарт ховається, сука, щось багато. Герої екстріму гинуть табунами і не зупиняються.
Ні, ну вони забрали сторону, тому нічого страшного, але, звісно, віддали вони багато.
Ну, Войд все ще за Єгісом, йому, можливо, варто було спробувати його розміняти.
Опа!
Можливо, хтось би засейвився.
Привіт.
АП. Так а що, проклікай, проклікай, да йди далі за ним, я розумію, на
Ні, так він знає, що зараз Аєгі закінчується, але він розуміє, що якщо він буде чезити, в нього просто мани потім не вистачить, щоб його вбити.
Ну, хоча б тоді.
Ні, ну я думаю, що це більше для шкоди. Тому що ти сам б'єш, в тебе прока МКБ, плюс в тебе з башів б'є оця ілюзія, в неї теж прока МКБ, і завдяки чому можна отримати велику кількість шкоди. Зараз Ейса насправді можуть спіймати, бо вард стоїть якраз таки у екстримів, але Ейс тікає, Ейс розуміє, відчуває його дубця, що зараз буде бубо. Так, Амі.
Побачив Ейса, давай його душити до кінця. Промень випалює цього Ейса, ну і Ейс тут довго не проживе. Хоча Тофу намагається його до останнього врятувати, ультимативно притискає ведмедика, але це не допомагає. Селері рятує Shadow Демона, але Селері тут будуть залишати. Ну, просто герої набагато сильніші.
А в нього є гост, він може спробувати на тізері зараз якось вийти.
А куди?
Просто.
От найбільша проблема, що нема до чого.
Тофу просто стояв поза ренжою тізера, розумієш? Ну, він не підійшов, він побоявся.
Ну,
І просто йдуть в трон, і фортифікація втискається від гладіаторів. Тут двох буде.
насправді вони трон можуть закінчити. Ейса немає 45.
А вони вміють закінчувати. Нема двох героїв, ще й без байбеків.
Опа, Квін полетів. <laughs> Полетів на снайпера зі скаді. Щось дуже повірив в себе Квін. Квін половини здоров'я вже як і не було. Байбекається тут Тофу, намагається хоч якось відспамитися, але вже однієї Т4 немає. Зараз пробиває другу Т4 Квін, полетів на другий зальот. Ну, таке щось. Щось цього снайпера так.
Там мужик на квіні, стоячи біля фонтану свого, не летить поновлювати ману, рефілити її. Знову його чіпляють на Глейпнір Квін, на останньому ХП виходить, але просто екстріми зафокусили трон і добивають його.
Без шансів.
Перемагають у першій мапі БО2 рулетки команда Xtreme проти гладіаторів. Слухай,